І так, всім привіт! Вітаю вас на новому відео. І сьогодні ми з вами поговоримо про п'яту енергію в матриці долі. Ієрофант. Покажу вам ближче цю карту. Ось так вона виглядає. Її називають в матриці долі вчитель і учень. Це люди, які постійно вчаться і навчаються паралельно. Так, про це розповідають більшість людей. Да? Якщо говорити про таку базу-базу, то дійсно це та енергія, яка, в принципі, любить навчатися, любить постійно поглинати якусь нову інформацію і, відповідно, її передавати. І взагалі в ідеалі, якщо ці люди, вони будуть завжди залишатися і в ролі учня, і в ролі вчителя. Да? Тобто, що це означає, що я і навчаюся паралельно постійно чомусь новому, але при цьому я не тримаю ці знання тільки в собі, я їх ще і передаю іншим людям. Але взагалі, що означає передавати знання іншим людям? Це не означає, що мені потрібно обов'язково бути вчителем, наприклад, в школі, чи в інституті, чи ще десь, чи якісь там курси проводити. Не обов'язково. Ми передаємо свої знання насправді щодня, коли ми ділимося своїм якимось досвідом з там подругою, не знаю, а ти знаєш, я знаю там класний якийсь рецепт, якщо хочеш, там я поділюся. Да? Або там подруга, <laughs> власне, приходить і каже: мана, ти знаєш, не виходять ніяк ті довбані сирники, <laughs> постійно вони розвалюються. І тут я така: о, та ти знаєш, в мене є дуже класний рецепт. І я ділюся цими знаннями. Да? Це уже насправді означає ділитися. Також це означає, коли ми приходимо, наприклад, на роботі і говоримо: а ви знаєте, я знаю, як зробити от такий-то проект, а давайте ми тут щось покращимо. І, наприклад, якщо вам сподобається, я буду робити такі проекти на постійній основі, і ви будете мені за це більше, наприклад, доплачувати. Тобто, коли ми щодня якимось чином той досвід і ті знання, які є всередині нас, ми ділимося цим з іншими людьми. Але парадокс п'ятої енергії в тому, що там, де треба, <laughs> п'ята енергія не може ділитися своїми знаннями. Вона вічно зажимає ці знання, або їй здається, що вже всі так це знають, що я буду тут розказувати. Або, звісно, що страх, що у мене не вийде, що я провалюся, що хтось засудить мене за те, що я роблю, за те, які знання я, наприклад, передаю і так далі. Відчуття, що я ще мало знаю, недостатньо знаю в цій темі для того, щоб ділитися з цим з іншими людьми. Але друга крайність, що все ж таки п'ята енергія, ну, як ви бачите, да, це людина, до якої приходять за порадою. І внутрішньо п'ятірочка <laughs> завжди відчуває, що я хочу ділитися цими знаннями. Я хочу, щоб в мене питали цю пораду. Але так як я в соціумі не можу це зробити, да, тобто я боюсь про себе заявити в соціумі, я боюся, наприклад, брати оплату за свою роботу, я боюсь там, не знаю, консультувати, наприклад, я навчилася чомусь, не знаю, якийсь там SMM, <laughs> да, чи той самий спеціаліст по матриці, я цьому навчилася, але передавати я це боюсь, бо а вдруг я недостатньо ще знаю, да? Я боюся за це гроші брати. Але ж внутрішнє відчуття, що я хочу ділитися знаннями, є, І його якось реалізувати треба. А як його можна реалізувати? Правильно, <laughs> да? Повчаючи інших людей. Тільки в більш таких простих і побутових темах. Наприклад, коли я постійно розповідаю, ну ти тут неправильно це робиш, ну неправильно ти ці сирники робиш, давай я тебе зараз навчу. Хоча людина, можливо, взагалі вас не просила про це. Або коли я знаю, як правильно жити, як правильно вчиняти, от там якась там Машка, сусідка неправильно зробила, що вона розлучилася, а в неї ж діти, ла-ла-ла-ла. <laughs> Да? Тобто це постійне осудження когось і якби оцінка, да? Тому що так як це вчитель, скажімо так, то це людина, яка оцінює, хто наскільки правильно робить ту чи іншу дію, да, чи якісь вибори, наприклад, в своєму житті. Це постійно оцінювання інших, при цьому не дивлячися, як живу я. Тобто це люди, які, знаєте, поєднують собі ці дві крайнощі, що з однієї сторони я сама насправді боюся зробити неправильний вибір в своєму житті, і я сама боюся, що мене хтось осудить, але при цьому я ж осуджую інших людей. Я тут боюсь заявити про себе і про свої знання, але в інших темах якихось мені здається, що я знаю все. Знаєте, це люди, які експерти у всіх темах, вони знають все просто. Це, знаєте, коли один раз почула, побачила, десь дізналася і так далі, і все, я вже розказую це всім, да, що та я знаю, то да, хоча там десь, можливо, знаєте, одним вухом на вулиці проходила, щось почула, та я знаю це точно, це 100%. Тобто ось це «да я знаю» і «я не знаю» з ними завжди. Да? Тобто це як дві їхні частини, з якими вони постійно живуть. І задача якраз п'ятої енергії в тому, щоб поміняти місцями <laughs> ці частини, що це мається на увазі? Що там, де мене не просять про пораду, як, не знаю, чинити кран <laughs> і так далі, тобто, чи як вчиняти в житті, якщо мене не просять про цю пораду, то я її не даю. І я говорю, я не знаю. Я не знаю, як тут вчинити, да? Або вирішуй краще сам, це те рішення, яке ти маєш сам прийняти, а не ходити і повчати, та блін, да зроби отак, та ти що не розумієш, та тобі так буде краще і так далі. Знаєте, коли ми впевнені в чомусь, що от так людині 100% буде краще, хоча насправді ми не знаємо цього. Нам так здається, що і людині так буде краще, але ж насправді ми цього не знаємо. І от в таких випадках краще взагалі не лізти, не давати ніяких порад, сказати, будь ласка, я не знаю, роби самостійно. Да? Ну, це якщо, звісно, я насправді не знаю. А якраз там, де треба це, наприклад, я вивчилася на якісь там курси, да, і я іду і говорю, дивіться, я вже це знаю, бо я вже це вивчила, ну тільки якщо це реально вивчила. Тому що проблема п'ятірок дуже часто, це знову ж таки, як крайнощі, що одні п'ятірочки, особливо якщо в поєднанні з дев'ятими енергіями, вони вічно думають, що вони недостатньо знають, да, і ще з другою енергією теж. Вічно я недостатньо знаю, недо, недо, недо.
А інша крайність – це я знаю все. Я пройшла курси на 3 дні, я вже знаю все на цьому світі, мені вже більше не треба ніяких курсів, і я вже там місяць поконсультувала, я можу вже робити свої курси. Оце теж крайність і мінус п'ятої енергії. Тому якщо взагалі говорити про головні задачі п'ятірок, перша – це завжди залишатися в ролі учня. Да? Знову ж таки, просити поради інших людей. Не так, що я все знаю, не треба мені тут. Ні. Запитати, послухати. Можливо, дійсно хтось вам дасть якусь корисну пораду. Також в цілому постійно навчатися. Знаєте, навіть якщо я пройшла тих 200 курсів, ніколи не буде зайвим ще отримувати якусь інформацію. Тому що, знову ж таки, говорячи про іншу крайність, це коли я пройшла 2 курси і мені здається, що я знаю все. Ні, це постійно потрібно навчатися. Взагалі ми зараз живемо в такому світі, що постійно щось оновлюється в будь-якій сфері діяльності. Взагалі не важливо, чи це якась сфера психології, чи це якась там, не знаю, фізика, ще якась історія. Тобто постійно ж, там, можливо, це якась бухгалтерія, да? Постійно виходять якісь нові закони, постійно щось відбувається і потрібно постійно бути в курсі. А для цього потрібно бути в ролі учня. Для цього потрібно вміти в інших людей вчитися в тому числі. Це коли вам дають якусь пораду, знову ж таки, і ви вмієте дослухатися до цього. Коли вам вказують на ваші якісь навіть недоліки, то прислухатися до них, не думати, що, блін, всі кончені, <laughs> да, і говорять, що якесь погане. Ні, я саме краще. <laughs> Ні, от послухайте, якщо дійсно, особливо декілька людей постійно говорять, що в мені є якісь моменти, які потрібно виправити, ну, то, можливо, навчитися цьому, да? Можливо, зрозуміти, що дійсно в мене тут щось не виходить, і я можу цьому навчитися. Тобто постійно залишатися в ролі «а чого я ще не знаю», але одночасно з тим бути в ролі вчителя, який уже може чимось ділитися від чогось мінімального, да, до глобального створювати свої курси. Якщо дійсно ви відчуваєте, що я це знаю, я хочу цим ділитися, люди мене про це просять, то чому ні? Тобто одночасно бути і в ролі вчителя, і в ролі учня. І обов'язково пропрацьовувати ось цю гординю, <laughs> власне, що да, я все знаю. Але п'ята енергія – це у нас про авторитет, да? От внутрішній авторитет, я авторитет для людей. І знову ж таки, якщо у мене немає внутрішнього ось тут цього відчуття, що я авторитет для людей, то я буду хотіти його довести, цей авторитет, власне, ось цими повчаннями постійними. Але як же ж можна напрацювати цей авторитет і від чого він залежить? Так от, п'ятої енергії в 99% є питання з авторитетом батька. Наскільки батько для мене являється авторитетом в моєму житті. Дивіться, авторитет – це не значить, що те, що він сказав, я роблю все, як він говорить. Да? І що там без його поради, наприклад, я не приймаю ніякі рішення. Ні, це трошечки не та історія, да? Що він там, от все, що він говорить, це все правда. Ну, не обов'язково. Це в цілому, коли я поважаю його як батька, коли я поважаю його, перш за все, як людину.
І по моєму спостереженню, уже скільки консультацій проведено по матриці, да, я завжди бачу ось цю історію, коли в людини є авторитет батька, да, коли я, наприклад, питаю п'ятірок, чи ну, як у вас з авторитетом, як у вас в цілому відносини з батьком. От в тих, в кого все добре з батьком, в них і з внутрішньою опорою все добре. Да, я опираюсь на себе внутрішньо, тому що наш батько – це наша внутрішня опора. Да? І мені тоді не треба доводити комусь щось, якусь там правоту і свою <laughs> власну авторитетність. Да? Я просто йду, цю авторитетність реалізую, і люди і так її підтверджують. І мені не треба комусь щось доводити. А от коли немає внутрішнього ось цього авторитета, як у вигляді батька, да, коли я не зневажаю його, коли, не знаю, можливо, випивав, бив маму, чи якась історія, покинув на сім'ю і все, тепер я його не поважаю, бо він поступив не як чоловік і так далі. Ну, тобто, коли немає прийняття його авторитету, то тоді хочеться довести цей авторитет внутрішньо, щоб якби напрацювати цю внутрішню опору, але вона так не напрацьовується, <laughs> да, тому що ніхто не слухає моїх порад, нікому вона не треба взагалі. І тоді виходить, що це ніколи не допрацьовується до кінця, і для того, щоб напрацювати цю внутрішню опору, то потрібно працювати не з знаннями, не з постійними цими курсами, які ви проходите. Особливо, якщо у вас є така проблема, що ви постійно навчаєтеся і не <laughs> доводите це там до кінця, або не передаєте ці знання, то попрацюйте з темою батька. І от коли ми працюємо в терапії з цим, да, коли ми напрацьовуємо внутрішній авторитет, тоді бажання комусь щось доводити зникає, і навпаки виникає бажання і розуміння того, що я можу ділитися вже своїми знаннями більш екологічно. І я навіть можу розповісти теж на своєму прикладі. Я колись була та людина, яка теж мені здавалося, що я знаю все, як правильно всім жити, хто як правильно поступає і так далі. Я всіх ходила, повчала. Мені здавалося, що я знаю все. Да? А потім якийсь один момент, ну, по-перше, <laughs> я почала вивчати енергії, а по-друге, в цілому я почала задумуватися над своїм життям, і колись, це 4 роки тому, я, знаєте, пам'ятаю це, як вчора було. Я просто сіла на диван, подивилася навколо себе, що взагалі відбувається, як я живу, яке моє життя, які мої результати, які мої досягнення і так далі. <laughs> А їх не було, якщо що. І в той момент я зрозуміла: стоп, мені здається, що я знаю, як мама мала би виховувати, як хтось має правильно там поводити себе, як які, знову ж таки, люди мають які вибори робити, правильно вчиняти і так далі. А сама сижу в дупі, вибачте. Ну, дійсно. Тобто сама сиджу і розумію, що моє життя далеко не таке, яке би я хотіла його бачити. І тоді питання до себе, а чи дійсно я знаю, як правильно?
І коли я дійсно це зрозуміла, я перестала давати всім навколо поради. І потім я почала навчатися, багато, багато, багато навчатися, і вже ділитися своїми дійсно знаннями, не просто цим відчуттям «я знаю, як краще», а дійсно вже тими знаннями, які вже підтверджені, вивчені, зрозумілі, да, перевірені на практиці. Це, до речі, теж для мене дуже важливо, щоб все було логічно і перевірено на практиці. От п'ятірочка, вона така, да? Вона все має докопати до суті. Хоча теж в мінусі ні. Але коли я вже почала передавати знання, ділитися ним там, де це потрібно, в своїй реалізації, да, спочатку це консультування, через декілька років це вже своє навчання. До речі, у мене є навчання по матриці долі, і його зараз можна придбати зі знижкою в 40%. Тому, якщо вас цікавить, будь ласка, пишіть мені в Дірект в інстаграм. Так от, коли я почала цим ділитися вже там, де це потрібно, мені взагалі стало нецікаво і не потрібно, вже немає внутрішнього цього бажання повчати інших людей там, де мене не просять. От якщо я дивлюсь на якусь ситуацію, і я об'єктивно бачу, що та я знаю насправді, як тут зробити. Тим більше, що я проводжу консультації для людей, да, мене питають ці поради, я знаю дійсно, як тут вчиняти, я знаю, як зробити так, щоб людина отримала кращий результат. Але я дивлюсь на цю ситуацію збоку, я розумію, що мене питали про це? Ні. І тобто це мається на увазі в своєму, наприклад, оточенні, якщо я бачу, що людина якось робить, ну, <laughs> не дуже окей, да? Але мене вона не питала про поради, я не даю ці поради. Все, якщо хтось захоче, <laughs> він прийде. Або можна, наприклад, підійти і сказати, наприклад, там, не знаю, подруга, рідні і так далі. Ми можемо сказати: дивись, я бачу в цій ситуації вирішення, ти хочеш почути мою взагалі думку, мою пораду? І тоді, коли мені говорять «хочу, да, давай», тоді тільки ми можемо дати цю пораду. І то ми даємо не з позиції «ти поганий, робив отак, я знаю краще», <laughs> да? А просто з позиції «ну дивись, а можна було би ось так», і от розкласти все більш м'якше подавати, да? І тоді це буде правильне проживання п'ятої енергії. Але повірте, коли ви повністю на 100% реалізуєте свою цю п'яту енергію в соціумі, десь щось передаєте, просто ділитесь, консультуєте, не знаю, на роботі десь реалізуєте себе як авторитет, і ви точно знаєте, що ви це робите. Все в житті, взагалі не виникає вже цього бажання когось повчати. Тому що це якби ось ця задача внутрішня, вона вирішується вже на роботі, і, в принципі, в житті вже такі, вже й не треба, <laughs> да, вже й не цікаво. І навіть тоді, коли постійно питають, то теж ти зайвий раз, скажімо так, задумаєшся, де взагалі треба давати цю пораду, а де ні, а де просто звернути людині увагу, те, щоб вона якби звернула на щось увагу, але при цьому не даючи поради, як тут буде правильно. Це все можливо тільки тоді, коли ми напрацюємо внутрішню опору, коли ми приймемо авторитет батька, навіть якщо він взагалі, наче, як він може бути <laughs> авторитетом в моєму житті, Але приймемо ось ту внутрішню постать батька всередині себе. Якщо вам самостійно важко це зробити, будь ласка, приходьте на терапію, ми це все опрацьовуємо, робимо. Інколи це навіть за одну сесію виходить. Звісно, якщо дуже складні ситуації, то це потрібно декілька сесій, але в цілому це все можливо, навіть якщо, знову ж таки, здається, що той батько взагалі не заслуговує на ту повагу. Так от, робіть це не для того, щоб, знаєте, щоб він заслужив на цю повагу, для себе, тому що це ваш внутрішній авторитет, це ваша внутрішня опора, на яку ви будете опиратися і далі зможете ділитися знаннями з іншими людьми. Це потрібно вам, да? Не батьку взагалі, повірте, йому пофіг. <laughs> Да? Будете ви приймати його, не будете, це не та історія. Вам це потрібно, тому що батько – це наша реалізація, від цього дуже багато залежить. Тому давайте підсумуємо, да, які ж задачі п'ятої енергії. Перше – це завжди залишатися в ролі учня і вчителя. Обов'язково приймати чужу думку. Приймати це не означає, що ви маєте теж так думати, а просто приймати, що в іншої людини може бути інша думка, і для неї це окей. Тобто те, що для мене окей, для когось може бути не окей, і навпаки. <laughs> Да? А якщо ми, уявіть собі, кожен буде нав'язувати свою думку, і кожен думає, що його думка 100% правильна. Це просто хаос. Ну, в принципі, у нас так і відбувається. Тому вмійте поважати думку інших людей, також свою думку не нав'язуйте. Знову ж таки, якщо вам це підходить, якщо ви думаєте, що ця думка вам допомагає чимось, це не означає, що іншій людині це допоможе. Давайте поради тільки тоді, коли це потрібно. І обов'язково напрацьовуйте внутрішню опору через прийняття батька. Це дуже-дуже важливо, і без цього дуже складно реалізовуватися п'ятій енергії. Можливо, але складно. Якщо немає все ж таки прийняття батька, то там буде постійна боротьба. Да? Там навіть якщо й не буде доведення комусь авторитету, ну, типу, оцих порад, да, навіть якщо ви не будете давати, все одно внутрішньо постійно буде боротьба, постійно буде відчуття, що мене не чують, що мене не розуміють, що ніхто не хоче приймати мою точку зору і так далі. І буде внутрішнє бажання довести ось цей авторитет, що та подивіться на мене. А насправді там всередині вас ось ця частина батька сидить, <laughs> да, і стукає вам, і каже: подивись на мене, ти мене не чуєш. Да? Ну, в плані ось ця частина, це не значить батько <laughs> стукає, ось ця частина, подивись на мене, поглянь, прийми мій авторитет. І от коли ви приймете його авторитет внутрішньо, навіть якщо здається, що це неможливо, коли ви приймете це, то тоді приймуть і ваш авторитет в суспільстві. Навіть тоді не потрібно буде нічого доводити. Ну що ж, сьогодні ми розібрали саме такі важливі аспекти п'ятої енергії. Зрозуміло, що це не повний розбір п'ятірочки, а насправді вона ще має декілька граней, але саме головне ми сьогодні з вами розібрали.
І я надіюся, що такий формат відео для вас цікавий, корисний. І якщо ви хочете, щоб я більше енергії ось так розбирала, пишіть свої коментарі обов'язково. Обов'язково підписуйтеся на канал, на мій інстаграм і ставте лайки. І всім па-па!